Ну що ж, ось уже стало відомо, який нам дадуть танчик подарунковий. Це буде танк Фантом. Це танк дев'ятого рівня Франції. І, <laughs> як уже понятно, це Леопард, так називаємий, тобто танк без броні. На жаль, не, не можна його знайти на сайті, щоб зацінити його стабілізацію. Але можемо побачити, що в нього буде триста шістдесят альфи. Тобто це аналог Чар Мурата якийсь такий буде. Але в Чар Мурата дуже важливий параметр. В Чар Мурата в барабані триста дев'яносто і два і п'ять секунд між пострілами, а в цього буде три і п'ять секунд між пострілами. Тобто він буде гірше, ніж Чар Мурат, я думаю. Також Чар Мурата дванадцять градусів кути на, нахилення гармати, тут мінус вісім, тобто взагалі кутів майже немає. Час зведення три секунди, тобто жахливо, розкид нуль чотири, це дуже жах-, жахливо. Броні зовсім немає, сто двадцять. Тобто це, ну, звісно, <laughs> це буде танчик просто подарунковий, е, типу, щоби... А, в нього є підвістка, вибачаюсь, в нього є підвістка. Так, кути нахилу гармати. Ага, ага, в нього... Тобто в нього не мінус вісім буде, а десь мінус дванадцять, тобто також, як в Чар Мурата, в принципі. Але на-, навіщо та підвіска, якщо там просто гармата нахиляється, а тут треба ще якась підвістка. Тобто, <laughs> ще більше заморачуватися треба. Ну, швидкість польоту гарна. Пробивання двісті шістдесят, це у нас під, підкол і триста. Ну, таке собі. Але розкид жахливий, час зведення просто дуже жахливий. Дуже цікаво, яка в нього стаба буде. От, на жаль, не можна зацінити стабу. Але, в принципі, прикольно, що ти заходиш в ангар і тобі дають танчик дев'ятого рівня, на який можна присадити екіпаж, то що це акційний танк. На жаль, не прем танчик, але все одно дуже круто зайти і побачити там танчик. Але це треба переставляти на нього оборудку і так далі. Не знаю, в мене є Чар Мурат, чи є сенс е, заморачуватись і ставити оборудку на цей танк, я навіть і не знаю. Чи просто. На жаль, його продати не можна, то що продати можна буде тільки його за одну е, монетку, так як і в тому році, сто відсотків. Але ще й стиль дадуть до, до цього танку, що, в принципі, приємно, що буде ще якийсь один стиль.